Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч у Кубку Англії, п'ятий раунд, Манчестер Сіті у себе вдома на Етіхад Стедіум, команда Хосепа Гвардіоли приймає Плімут Муслича. три один, Сіті перемагає. Максим Таловєров на тридцять восьмій хвилині матчу рахунок у матчі відкрив. Але дубль Ралі та гол Кевіна Де Брюйне приносять Сіті перемогу. Ну давайте, друзі, про все ми будемо говорити по порядку. Сіті чотири один, чотири один стартова розстановка Сіті. Хосеп Гвардіола, головний тренер команди, Штефан Ортега у воротах, Натан Акі, Рейс, пара центральних захисників. О'Райлі, Ріко Льюіс по флангах, Ілкай Гюндоган, центральний опорний півзахисник, Кевін Де Брюйне, Макаті, центральні атакувальні півзахисники, Бернарду Сілва, Джек Гріліш по флангах та Філ Фоден у нападі. Це стартова розстановка Сіті. п'ять чотири один стартова розстановка Плімута, Муслич, головний тренер команди, Хазард у воротах, Катич, Максим Таловєров, Плагесело, трійка захисників, Огбе та Сарінола по флангах, ну, Сарінола та Огбе та Гралек латералі, Мбумба, Гябі, Боатенг, Райт півзахисники, Бунду у нападі. Це в нас стартова розстановка Плімута. Тепер, мої любі друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну, в принципі, Сіті заволоділо територіальною перевагою команди Хосепа Гвардіоли. Більше Сіті володів м'ячем, більше команда Хосепа Гвардіола проводила час в позиційній атаці. Пригадується, в дебюті матчу непогана була комбінація між Джеком Грілішем та Кевіном Де Брюйне, коли дуже здорово і справді там розіграли. Джек Гріліш та Кевін Де Брюйне. Джек вийшов на ударну позицію, не на ударну позицію, на вільний простір. Джек прострілює, Гюндоган, удар по воротах! Стійка воріт рятує Плімут. Насправді Сіті дуже здорово виглядав. Ну і ось вона, тридцять восьма хвилина матчу. Да, Сіті більше атакував, да, Сіті більше створював моментів. Але Плімут самовіддана команда діла. І ось цей золотий шанс. Кутовий вдається заробити Плімуту. З лівого флангу Сарінола встановлює м'яч. Саме він подає кутовий. З лівого флангу Сарінола. Подача. Максим Таловєров. Удар! Гол! Максим Таловєров! Максим забиває гол на тридцять восьмій хвилині матчу. Максим Таловеров вистрибує вище за всіх. Дуже здорово обирає позиції Максим. І рахунок у матчі було відкрито на тридцять восьмій хвилині матчу.
Але Сіті, не здається, непоганий шанс був у Кевіна Де Брюйне, коли бельгієць пробивав дальній кут, але воротар Плімуту як удар відбив. Но в кінці кінців відіграється Сіті. Штрафний зробили футболісти Сіті з правого флангу Кевін Де Брюйне, бельгієць встановлює м'яч. Кевін! Ідеальна подача Кевіна Де Брюйне, Ралі удар, гол! Гол! один один Манчестер Сіті! Зрівнює рахунок Сіті на сорок п'ятій плюс першій хвилині. Вдається відігратися футболістам Сіті, і справді Ойралі також молодцем, да, мої любі друзі. Також дуже здорову позицію обирає, пробиває точно в кут головою. І рахунок у матчі один один. Прямо перед самісінькою перервою футболісти Сіті рахунок у матчі зрівняли. І як же, друзі, було для Сіті важливо саме до перерви забити. Я думаю, що Сіті було б дуже важко би проти такого та Плімуту, тому що в другому таймі Сіті було важко. Ось перший тайм завершиться один один, другий тайм Плімут просто всією команди, просто всією командою на захист грає. Самовіддано, та й Максим Талавєров взагалі просто молодчинка. Да всі футболісти Плімута молодці, тому що всі як е, самовіддано справді відпрацьовували, справді всі футболісти з неймовірною самовідданістю діяли. У Сіті були хороші нагоди для того, щоб забивати, але не вдається Сіті реалізувати свої нагоди. Хоч і хороші були нагоди у Сіті. Ну, в кінці кінців на сімдесят шостій хвилині все-таки Манчестер Сіті, ну, все-таки дотисне. Філ Фоуден з правого флангу Філ виконує подачу з кутового, ідеальна подача на, бли-, на дальню, не на ближню стійку, на дальню стійку. Ідеальна подача на дальню стійку, і Ралі удар головою, і це гол Манчестер Сіті! На сімдесят шостій хвилині матчу виходить уперед у цьому матчі два один. До речі, друзі, у Сіті на другий тайм вийде Ерлінг Холланд, Ніко Гонсалес та Рубен Діаш вийдуть у Сіті. Ось. У Плімута вийде Хоутон, Сюч, Пухач, Аль-Хадж, Байду. Вийдуть у Плімута Муслича. Манчестер Сіті по рахунку два один також пару моментів мав. Плімут намагалася команда Муслича піти на штурм, але не вдалося цього зробити. Сіті в кінці кінців і третій м'яч забиває. Контратака, друзі, контратака! Дуже хороше проходить у Сіті. Ерлінг Холланд виходить на дану позицію, бачить вривання Кевіна Де Брюйне. Холланд віддає на Кевіна, Кевін удар. Гол! Кевін Де Брюйне робить гол плюс пас. І приносить Сіті в кінці кінців перемогу. В кінці кінців Сіті перемагає. Це емоції Джека Гріліша та Кевіна Де Брюйне. І справді для Кевіна Цей м'яч був дуже-дуже важливий. Друзі, якщо підвести статистику даного матчу, то двадцять дев'ять один по ударах по воротах і свій єдиний удар по воротах Плімут реалізував. І реалізував цей удар Максим Талаверов. двадцять дев'ять один по ударах по воротах, дев'ять один за ударами в площину, сімдесят чотири двадцять шість відсоток володіння м'ячем, і справді перевага у Сіті, і двадцять один за кутовими. Друзі, двадцять кутових у Сіті. Якщо чесно, давненько не бачу таку статистику, і справді. двадцять кутових у Сіті. Справді, ну чесно слово, я не бачив стільки кутових, щоб команда подала, і справді одна. Ось, двадцять кутових команда Хосепа Гвардіоли подала. Друзі, за гольовими нагодами одинадцять нуль, перевага у Сіті. одинадцять гольових нагод було підопічних Хосепа Гвардіоли і вісім гольових нагод команда Хосепа Гвардіоли не реалізувала. У Плімута не було жодної гольової нагоди, шістсот сімдесят вісім передач було у Сіті, шістсот дев'ять передач були точними і вісімдесят дев'ять відсотків точність передач. У Плімута двісті п'ятдесят шість передач, сто вісімдесят передач були з них точними та сімдесят відсотків точність передач. п'ять один по офсайдах, двадцять дев'ять ударів нанесла команда Хосепа Гвардіоли, дев'ять ударів в площину, десять повз ворота, один удар був поперечку, ні, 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 вибачайте, друзі, в стійку. десять ударів заблоковані були у Плімута за матч лише один удар по воротах, один удар в площину, і це гол Максима Талаверова. Свій єдиний удар по воротах Плімут реалізував. Саме Максим Талаверов наніс єдиний удар в площину, який став гольовий. Один удар по воротах, один удар в площину і один гол забила команда Плімут. І справді дуже хороша реалізація у команди Мусліча. Да, і справді Плімут молодці, справді, навіть незважаючи на те, що команда лише один там удар нанесла, да, і один удар в площину, але команда його реалізувала. Сіті наніс двадцять дев'ять ударів по воротах, але Плімут був дуже близький до того, щоб втримати та нічию і перевести гру в екстратайми. То Плімут молодці, справді. чотири шістнадцять по успішних відборах. Плімут тут переграв Сіті сімдесят шість відсотків успішності у Плімута, п'ятдесят у Сіті, шість нуль по сейвам, тридцять вісім двадцять три по винісу м'яча, сім сім за перехопленнями. Ну і п'ять сім по порушеннях правил. А найкращий футболіст цього матчу, друзі. Для мене це, друзі, Максим Талаверов. Да, мої любі друзі, команда програла. Команда програла, але я все одно оберу Максима Талаверова, найкращий футболіст на матчу. Максим Талаверов і гол забив, і у захисті дуже самовіддано відпрацював. І, в принципі, Максим мені дуже сильно сподобався. Да, можна брати Кевіна Де Брюйне, який зробив гол плюс пас.
І з цим важко не погодитись, звичайно, що. Ну, для мене особисто це Максим Талаверов. Тому я обираю Максима Талаверова. Найкращий футболіста матчу. Це моя думка. Для мене Максим Талаверов найкращий футболіст матчу. Щоб підвести підсумок цього матчу, то Сіті по ділу то перемагає, да? Але браво Плімут. Браво Плімут, команда і так зробила сенсацію, і Брентфорд пройшли, і Ліверпуль пройшли, і Сіті, як самовіддано билися на Етіхад Стедіум. Браво Плімуту Аргайлу, браво, браво! Команді Мустача. І справді команда дуже самовіддано діяла. І справді, вони, друзі, герої, вони молодці. Браво Сіті, браво Плімуту. Я хочу побажати Манчестер Сіті, Плімуту тільки всього самого найкращого. Як і вам, друзі. Бережіть себе, мої любі друзі, будьте завжди щасливими, бажаю вам тільки добра. Усім до побачення, мої любі друзі. Будьте щасливі, усім нових зустрічей.